Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. В минулому відео, яке пов'язано з процедурою вручення повісток з засобами поштового зв'язку, ми з вами коротко розібрали, якими законодавчими актами, яким законодавством на зараз регулюється надання послуг поштового зв'язку. Зрозуміли, чому саме повістки будуть розсилатися через акціонерне товариство «Укрпошта», а також з'ясували, що Укрпошта має свої регламенти щодо приймання, пересилання та вручення поштової кореспонденції. Крім того, і це є головним, розібралися, хто саме може отримувати рекомендовані відправлення з повістками відповідно до норм законодавства, а також регламенту, який затверджено Укрпоштою і згідно якого буде працювати Укрпошта, тобто будуть працювати листоноші Укрпошти. Якщо ви не дивилися минуле відео, посилання на нього я залишу в описі під даним відео, будь ласка, переглядайте. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про випадок відмови від отримання рекомендованого відправлення, в якому знаходиться повістка військовозобов'язаного, а також я надам вам відповіді на деякі питання, які ви мені, шановні слухачі, залишили під минулим відео. І перед тим, як ми з вами розпочнемо, я закликаю вас підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації щодо правового поля нашої держави. А також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайки даному відео і напишете свої думки в коментарях. Крім того, я хочу щиро подякувати всім, хто мене підтримує. Я бачу ваші думки, я читаю ваші слова, і мені дуже приємно. Дякую вам. Отже, розпочинаємо. Виникає питання, якщо військовозобов'язаний відмовляється від отримання рекомендованого відправлення, в якому є повістка, що тоді буде? Зразу я хочу вам нагадати, що відповідно до пункту сорок першого постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят визначено, що у випадку наявності в повідомленні про вручення відмітки про відмову отримати поштове відправлення або про відсутність за адресою місця проживання військовозобов'язаного, такий військовозобов'язаний у випадку надсилання повістки засобами поштового зв'язку буде вважатися належним чином оповіщеним.
Отже, запам'ятали, якщо є відмітка про відмову отримувати лист з повісткою, і якщо є відмітка або якщо є відмітка про відсутність військовозобов'язаного за адресою місця проживання, такий військовозобов'язаний вважається оповіщеним належним чином про виклик до територіального центру комплектування. То яким же чином має бути оформлена відмова військовозобов'язаного від отримання повістки, що надійшла засобами поштового зв'язку згідно норм законодавства, а також регламенту Укрпошти? Відповідно до пункту шість двадцять один правил, затверджених регламентом Укрпошти, визначено, що у разі письмової відмови адресата, тобто військовозобов'язаного, від одержання рекомендованої кореспонденції в формі вісім, яку ми з вами вже розглядали в минулому відео, повинна бути зроблена відповідна позначка про те, що військовозобов'язаний відмовляється, а також військовозобов'язаний повинен засвідчити даний факт відмови своїм підписом. При цьому рекомендоване відправлення з повісткою повинно не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня, бути повернуте відправнику. Тут у мене виникає питання, тому що відповідно до внесених змін, зокрема до пункту тридцять четвертого Постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, визначено, що відправниками у нас можуть бути Міноборони або державні підприємства, які мають стратегічне значення в поліграфічній галузі. Тобто, фактично, якщо територіальний центр комплектування не був відправником, то до нього ну, не повинно повернутися рекомендоване відправлення з повісткою і немає права територіальний центр комплектування згідно норм, затверджених на даний момент, на отримання даних повернутих відправлень. Але все-таки цим розбиратися детально я не буду. Давайте рушаємо далі. А якщо військовозобов'язаний не хоче своїм підписом засвідчувати факт своєї відмови, запитаєте ви, в такому випадку, відповідно того ж самого затвердженого регламенту внутрішньої поштової кореспонденції Укрпошти, дане рекомендоване відправлення разом з повісткою повинно зберігатися протягом чотирнадцяти календарних днів в відповідному поштовому відділенні, і після закінчення вже даного строку таке відправлення повертається за зворотньою адресою. При цьому в регламенті Укрпошти, зокрема в пункті шість крапка двадцять один крапка два, чітко визначено, що позначку на довідці форми двадцять саме адресат відмовився працівником поштового відділення може проставлятися тільки у випадку відмови в одержанні рекомендованого листа з позначкою «Судова повістка».
Зараз хочу звернутися до працівників Укрпошти, до листонож. Шановні листоноші, звертаю вашу увагу на вимоги виконання вами своїх обов'язків. Не беріть на себе повноваження, які не визначені безпосередньо в законодавстві, а також в регламентах, затверджених, зокрема, керівництвом Укрпошти, тобто вашим роботодавцем. Адже потім саме вас будуть запрошувати як свідків в суди для підтвердження послідовності дій при врученні військовозобов'язаним рекомендованих відправлень з повістками. Це буде займати велику кількість вашого часу, а також велику кількість ваших нервів. Ще один момент, на який треба звернути увагу. Це форма двадцять, яка заповнюється у випадку повернення рекомендованих відправлень. Загалом, відповідно до пункту вісім крапка один регламенту Укрпошти, визначено, що після закінчення встановленого строку зберігання, а в нас це, як я вже сказала, чотирнадцять календарних днів, рекомендована письмова кореспонденція повинна повертатися відправнику і вручатися відправнику з наявністю на поштові, поштовому відправленні прикріпленої форми двадцять. Давайте з вами більш детальніше розглянемо дану форму, яка затверджена регламентом Укрпошти. Отже, повертатися рекомендоване відправлення може за закінченням терміну зберігання. При цьому дана позначка, категорично звертаю вашу увагу, згідно норм регламенту, забороняється використовуватися тільки для, тільки для листів з позначкою «судова повістка». От звертаю вашу увагу на цей нюанс. Далі, рекомендоване відправлення з повісткою може бути також повернуте у випадку, якщо адресат відмовився, у випадку, якщо адресат відсутній за вказаною адресою, за заявою відправника або адресата, якщо неправильно зазначена адреса у випадку неоплати або неоплаченого в повному обсязі відправлення, а також якщо упаковка, тобто рекомендоване повідомлення, забруднене. Отже, якщо проаналізувати форму двадцять, то рекомендоване відправлення може бути повернуте із позначкою за закінченням терміну зберігання. Яка оця позначка повинна проставлятися, якщо військовозобов'язаний протягом чотирнадцяти днів не отримав надіслане йому поштове відправлення? Отже, в залежності від того, яку саме позначку буде поставлено листоношою в формі двадцять, в подальшому військовозобов'язаний або буде притягатися до адміністративної відповідальності з накладанням штрафу до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, або ні.
Який можна зробити висновок з інформацією, яку ви отримали після огляду оцих двох відео, які я вам представила? По-перше, ви повинні розуміти, що рекомендовані відправлення, якщо на них не зазначено вручити особисто, може отримати не тільки військовозобов'язаний, а будь-який членів родини військовозобов'язаного. По-друге, якщо рекомендоване відправлення не вручене військовозобов'язаному, і при цьому він фактично не відмовляється від отримання такого рекомендованого відправлення, то зазначена кореспонденція повинна згідно регламентів та законодавства зберігатися у відділенні Укрпошта протягом чотирнадцяти днів, а потім бути повернутою на адресу відправника. І по-третє, фактично, відповідно до регламенту, який на зараз затверджено Укрпоштою, позначку «адресат відмовився» листоноша повинна проставляти при відмові фізичної особи від отримання рекомендованого відправлення з позначкою саме «судова повістка». Тепер короткі відповіді на запитання. Запитання перше, давайте я зачитаю мовою оригіналу. А ви знаєте, що з першого липня у всіх селах України, окрім ес ем те, закрили поштові відділення? Якщо не закрили, що звільнили листонож, нерентабельно, куди лист прийде? Зараз запитаємо у законодавства відповідь на ваше питання. Давайте звернемо увагу, що відповідно до статті сімнадцятої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що призначений оператор поштового зв'язку, а це в нас Укрпошта, визначається з врахуванням забезпечення надання всім користувачам на всій території України вільного доступу до поштових мереж згідно з нормативами розвитку та розміщення у містах, селищах і селах мережі об'єктів поштового зв'язку, призначеного оператора поштового зв'язку, які затверджуються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері надання послуг поштового зв'язку. Крім того, згідно статті двадцять другої цього ж самого закону, яка регулю-, який регулює права користувачів поштового зв'язку, визначено, що користувач має право на своєчасне і якісне одержання поштових відправлень на адресу місця проживання чи місця роботи до запитання з використанням абонентських поштових скриньок, абонентських поштових шаф, абонентських скриньок, поштоматів. Крім того, на зараз, відповідно до пункту вісімдесятого правил надання послуг поштового зв'язку, затверджених Кабінетом міністрів, За номером двісті, затверджених постановою Кабінету міністрів номер двісті сімдесят, визначено, що поштові відправлення для адресатів одержувачів, місце перебування яких розташовано поза межами населеного пункту, вручаються таким адресатам, одержувачам на найближчому до них об'єкті поштового зв'язку. Отже, якщо підсумувати все, що на зараз я вам сказала, то всі питання, пов'язані з своєчасним і якісним одержанням військовозобов'язаними поштового відправлення з повісткою, загалом покладаються на поштові відділення Укрпошти. Тобто це їх питання, щоб доставити вчасно рекомендовані відправлення з повістками. Ще одне питання і теж зачитаю мовою оригіналу. Будет ли доступна для подобных почтовых отправлений услуга хранения и переадресация? Щодо послуги зберігання, я вам наголошувала вже, це строк у нас встановлений чотирнадцять календарних днів. Ще хочу все-таки звернути вашу увагу на те, що відповідно до регламенту Укрпошти, а це в нас пункт сім крапка чотири, визначено. За письмовою заявою відправника адресата строк зберігання письмової кореспонденції може бути продовжений за додаткову плату до двадцяти восьми календарних днів з дня надходження до об'єкта поштового зв'язку місця призначення. Щодо послуги переадресування. Відповідно до правил надання послуг поштового зв'язку можна знайти послугу переадресації міжнародних поштових відправлень, які надіслані за межі України. В регламенті, який затверджений Укрпоштою, можна знайти таку послугу, як досилання поштової кореспонденції, тобто немає послуги переадресування, є послуга досилання поштової кореспонденції. Досилання на іншу адресу здійснюється з прикріпленням до поштового відправлення форми двадцять, про яку ми сьогодні з вами говорили, та проставленням на даній формі позначки, чому саме здійснюється досилання кореспонденції. При цьому, звертаю увагу, попередня адреса буде перехреслена, повинна бути пере-, перекреслена. Перепрошую. Поки це все. В майбутньому відео я планую розказати, які саме документи потрібні збирати, потрібно збирати, отримувати, витребувати у випадку оскарження постанов про накладання адміністративних штрафів за статтями двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна.
Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі, всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо розбиратися з вашою ситуацією, будемо аналізувати ваші документи і захищати ваші права та інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі. До побачення.